Надія Кізюк, багатодітна мама, розповіла Суспільному, що Варварівську школу Брониківської громади Звягельського району хочуть закрити, оскільки там навчається тридцять учнів та відсутнє сховище. За словами Наталії, батькам школярів запропонували підвіз дітей в опорний Новороманівський ліцей.
Ми проти. Це двадцять кілометрів в одну сторону, це асфальт, це траса скоросна. Ну, ми, звісно, проти, але це нікого не цікавить, їм треба поповнити школу.
За день дитина проїжджати буде сорок кілометрів. І це для найбільше переживання для молодших класів, бо для дітей, для деяких це просто відстань, яка неможлива. За станом здоров'я, деяких укачує, діти деякі потребують, щоб були батьки поряд.
Фаїна, дев'ятикласниця, розповідає, що вона єдина учениця у своєму класі. Фаїна каже, що не матиме часу на навчання в музичній школі, тому що чимало часу витрачатиме на переїзди.
Я хочу довчитися в своїй школі. Плюс я ще навчаюся в музичній школі, і мені буде неудобно їздити, типу, з Романовки зразу в Новоград, і, ну, в мене буде мало часу на навчання.
Хотілося б далі ходити в школу, а не переходити, там їздити.
Світлана Павлюк, начальниця відділу освіти, молоді та спорту громади, каже, що Варварівська школа найменша у громаді і про її закриття йдеться три роки. Натомість батькам школярів пропонують перевести дітей в опорний Новороманівський ліцей, де є укриття і офлайн навчання.
Ми, як управлінці, що отримуємо листи з Міністерства освіти, з Міністерства фінансів, в якому кожному листі чітко прослідковується лінія приведення мережі закладів освіти, оптимізувати, наповненість класів привести у відповідність. Тобто ми маємо також робити якісь кроки і відповідати на дані запити держави, економію бюджетних коштів. Але ми говорили батькам, що все, що стосується фінансів, це для нас на останньому місці. На першому місці це в нас якість надання освітніх послуг у нашій громаді.
У Варварівській школі відсутнє сховище, каже батько учнів Дмитро Кондратюк. За словами чоловіка, неподалік школи є протирадіаційне закинуте укриття, яке потрібно відновити.
двісті один метр і ну, приблизно до трьох хвилин. Люди нам, ну, дозволяють через своє подвір'я, їх ну, нема ні собаки, нічого, вони согласні сто відсотків, що ми вам даємо дозвіл і ви ходите сюди. двісті один метр.
Надія Залевська, голова Брониківської громади, каже, що на це укриття потрібно зробити документацію і лише тоді відновлювати.
Для того, щоб воно було у нас на балансі, нам потрібно на його виготовити документацію. В першу чергу треба його визнати, що воно є безхозним. Визнання безхозним – це буде втягтися на протязі року. На виконкомі, який в нас буде двадцять четвертого числа, будемо виносити питання про присвоєння адреси даному приміщенню і вже потім будемо готувати відповідні документи.
тридцять першого серпня відбудеться сесія сільської ради, на якій розглядатимуть питання закриття школи, розповіла Надія Залевська. Батьки учнів вже підготували до депутатів відеозвернення, в якому просять не закривати в селі школу. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.